Чи можна в 47 років мати тіло та шкіру 18-річного? А як щодо переливання крові власного сина? Одного дня він продав свій бізнес та присвятив увесь час та ресурси на те, щоб повернути молодість назад. Чи вдалося йому це? На які екстремальні засоби він зважився? Та які секрети молодості Браяна Джонсона ви можете спробувати вже сьогодні? Чи можна в 47 років мати тіло та шкіру 18-річного? Американський підприємець Браян Джонсон вирішив це перевірити. Одного дня він продав свій бізнес та присвятив увесь час та ресурси на те, щоб повернути молодість назад. Чи вдалося йому це? На які екстремальні засоби він зважився? Та які секрети молодості Браяна Джонсона ви можете спробувати вже сьогодні? Дивіться в цьому відео. Вітаю! Я Тетяна Глонза, власниця Дому краси та магазину косметики. І цей канал для тих, хто цінує чесність у б'юті-індустрії. Буду дуже вдячна, якщо ви захочете підтримати мій канал, і всі посилання на можливі способи будуть внизу в описі до цього відео. Лайкайте та коментуйте. Це допоможе цьому відео краще просуватися. Брайан разом з науковцями розробив алгоритм для ідеального життя. У нього чітка дієта, чіткий режим сну. І все це підкорюється одному правилу – зберегти молодість. Свій пошук вічної молодості Браян Джонсон розпочав після того, як він усвідомив, що в минулому жив не дуже здоровим життям. Його дієта містила майже самий цукор та прості вуглеводи. Як і всі підприємці Кремнієвої долини, він мало спав, майже не займався спортом і жив у постійному стресі. Мотивований цим усвідомленням, у 2019 році він змінив своє життя кардинально. Він продав свою компанію Braintree. Вони виробляли, до речі, платіжні системи для сайтів та мобільних застосунків за 800 мільйонів доларів та створив свій новий проєкт з омолодження Blueprint. Все почалось як його особиста програма омолодження. Однак після того, як чоловік досяг успіху, він вирішив поділитися своїми протоколами молодості зі світом безкоштовно. Проект містить дієту, фізичну активність, регулярні медичні обстеження. Разом з 30 особистими лікарями Брайан розробив для себе протокол Омолодження. Його команда – це і кардіологи, і дієтологи, дерматологи, фізіотерапевти, ортопеди та багато-багато інших. Загалом Брайан організував особисту приватну клініку прямо в своєму маєтку. Вони проштудували всі наявні дослідження та книжки на тему сповільнення старіння. Все, аби повернути час назад. Пізніше Брайан завів свій власний блог на YouTube та власний сайт, звідки люди можуть дізнатися, як не старіти. Деякі з продуктів молодості, наприклад, чорний шоколад або оливкова олія, команда Джонсона продає онлайн. І так, його досвід перетворився на ще один бізнес. Ба більше, тепер його послідовники навіть збираються на щорічні форуми. Багато методів Брайана, вони новаторські та досить ризикові. Наприклад, він експериментував з переливанням крові та вводив в обличчя жир. Щодня Джонсон вживає понад 100 різних пігулок, але більшість його методів дуже традиційні. Я б сказала, те, що лікар прописав, або 30 різних лікарів, якщо точніше. Брайан їсть багато овочів, займається спортом, дбає про свій сон і, найголовніше, наносить на шкіру санскрін. Всі дерматологи поаплодували. Брайан зібрав навколо себе ком'юніті послідовників, людей, які теж прагнуть прожити здорово і довго. Результатами всіх своїх експериментів чоловік відкрито та безкоштовно ділиться зі своїми підписниками. В цьому відео я детально розкажу, що входить в цей протокол і які секрети Брайана Джонсона ви можете додати у свою щоденну рутину. Тож лишайтесь до кінця. Брайан народився в Юті, на фермі свого дідуся. Громада, в якій він зростав, була глибоко релігійна. Вони сповідували віру мормонів. Мормони – це дуже сурове протестантське християнство в США. Вони не п'ють алкоголь, не вживають тютюн, наркотики, чай, каву. Релігія також забороняє їм мати статеві зв'язки до шлюбу. Релігія мала великий вплив на самого Брайана. За його словами, він не обирав її. Однак релігійне ком'юніті, родина, все оточення сформувало його картину світу. Все містечко було мормонами. Брайан вірив в Бога, вірив в життя після смерті. Він навіть був місіонером своєї церкви. Тоді Джонсон поїхав в Еквадор на 2 роки. Весь час бідолаха проводив на сонячних променях. Це дуже погано вплинуло на його шкіру. Як каже чоловік, в його містечку люди багато часу працювали на сонці. А про сонцезахисний крем ніхто навіть і не чув. Навколо було виключно люди з поганими звичками, особливо батько Брайана. Протягом певного часу той вживав наркотики. Брайан дуже багато і понаднормово працював. Через те, що його родина була бідна, він дуже хотів зробити своє життя та життя своєї сім'ї краще. Так чоловік став підприємцем. Він створив кілька багатомільйонних проєктів. Крім вищезгаданих платіжних систем Braintree, чоловік також створив Kernel. Ця компанія розробляла спеціальні сканери, щоб вивчати мозкову активність людини. А також він інвестував в малі стартапи в сфері біотехнологій. Однак згодом чоловік почав страждати від хронічної депресії. Він розчарувався своїй релігії та пішов звідти. Однак разом із вірою Брайан втратив і родину. Його дружина лишилась в спільноті мормонів. Трьох спільних дітей з Брайаном став жити лише середній син. І ось коли здоров'я почало давати збої, Брайан продав всі свої бізнеси і вирішив розпочати новаторський проект. Попри хейт з інтернету, середній син та батько завжди його підтримували, а згодом і самі приєднались до програми. На початку проекту Брайана стали запрошувати на шоу та подкасти. Однак не через те, що поважали його справу. До нього ставились як до дивака. І попри це, коли Брайан скинув зайву вагу, відновив волосся, омолодив шкіру, на нього подивилися по-іншому. Blueprint не має на меті заробити мільярди доларів. Брайан просто хоче поставити успішний експеримент на собі та змінити життя інших. Він називає себе атлетом омолодження. Як же Брайан доглядає за шкірою? Як і багато людей на планеті, Брайан ріс у звичайній родині без особливих знань про косметику та догляд. На початку експерименту з омолодження шкіра Брайана мала багато пошкоджень, про що свідчили чисельні консультації лікарів. Після 2 років дотримання свого протоколу Брайан зменшив темпи свого старіння на 28%. Окрім покращення біомаркерів старіння, його зовнішній вигляд також суттєво змінився. За допомогою мультиспектральної візуалізації дерматолог визначив стан здоров'я шкіри та підібрав лікування. Найважливішою його частиною був комплексний щоденний догляд. Догляд можна розбити на 4 етапи: очищення, лікування, зволоження, ну і, звісно, захист від сонця. Наша шкіра постійно піддається впливу забруднювачів навколишнього середовища. Очищення допомагає позбавити її від надлишку бруду, бактерій та жиру. Засоби для вмивання, будь то гелі чи пінки, мають бути обов'язковою частиною вашого догляду. В чому сенс наносити зволожувальний крем, якщо шкіра під ним брудна? За умови регулярного використання Засоби для вмивання підтримують оптимальний баланс pH шкіри. Саме це знижує ризик виникнення акне, висипань та закорковування пор. Хороший засіб для вмивання має містити такі інгредієнти: гліцерин. Він зволожує і допомагає підтримувати ліпіди шкіри в здоровому стані. Глюконолактон – PHA-кислота та універсальний компонент для зволоження та відлущування шкіри. Вона виділяє відмерлі клітини. Ніацинамід – це вітамін В3, важливий для розгладження зморщок і зволоження шкіри. Засоби з цими інгредієнтами Браян Джонсон використовує щодня. Його фаворит на сьогодні звичайний CeraVe Acne Control Cleanser з аптеки. Він містить 2% саліцилової кислоти, яка допомагає очистити та звузити пори шкіри. Але важливо пам'ятати, що підбір засобів для вмивання залежить від типу шкіри та її потреб. Те, що підходить пану Джонсону, може не підійти вам. Важливо врахувати тип шкіри при виборі косметики. Після цього Брайан користується лікувальними засобами. Лікар підібрав компоненти, що розв'яжуть його проблеми: схильність до акне та запалень, нестача вологи та зморшки. Так, він використовує азелаїнову кислоту. Цей компонент має антибактеріальну та протизапальну дію на схильну до акне шкіру. Ретинол або вітамін А – інгредієнт, про який постійно говорять блогери та лікарі. Це потужний антивіковий засіб, що розгладжує та освітлює шкіру. Кераміди – це ліпіди, дуже важливі для зволоження. Вони допомагають утримувати вологу в шкірі та зменшити сухість. І наступний етап зволоження. Суха шкіра відчуває дискомфорт, вона більш вразлива до пошкоджень і схильна до старіння. Саме тому, щоб шкіра була здоровою та не страждала від зморшок, необхідно її зволожувати. Брайан використовує гіалуронову кислоту. Це природна молекула, яка бере участь у процесі зв'язування води в клітинах і допомагає підтримувати поверхневу гідратацію шкіри. Ніацинамід або вітамін В3. Він бере участь у синтезі вільних жирних кислот, холестерину та керамидів, необхідних для здорової та зволоженої шкіри. Холестерин – це природний компонент шкірного бар'єра, який допомагає підтримувати шкіру зволоженою. Здорова і красива шкіра потребує впливу зсередини. Тому Браян Джонсон вживає вітаміни та добавки. На день він може випити близько 100 пігулок. Всі вони прописані лікарями. Для догляду за шкірою це гіалуронова кислота, колагенові пептиди, омега-3 жирні кислоти та вітамін Е. Після цього йде захист. Сонце, попри те, що виробляє вітамін Д, є одним з найбільших ворогів шкіри. Сонячні промені пошкоджують колаген та еластин в наших клітинах. Не можна знаходитись на вулиці в пік спеки. Краще робити це або рано вранці, або увечері. Сонцезахисний крем Одна з найважливіших частин догляду Брайана. Щодня він застосовує УФ-фільтри для захисту від ультрафіолетового випромінювання. Фільтри відбивають і розсіюють світло, а також поглинають сонячне випромінювання, щоб запобігти пошкодженню. Ви можете використовувати спеціальну парасольку та комфортний вам SPF. До речі, такий захист від сонця дуже популярний в азіатській культурі. Наприклад, у В'єтнамі захищаються від сонця довгими рукавичками, крисатими капелюхами та масками. Один з найголовніших інструментів молодості Брайана – обмеження калорій. Він просто став менше їсти і його тіло помолоділо? Так. І це не жарти. На думку команди спеціалістів Брайана, легкий дефіцит калорій, десь 10% від вашої денної норми, допоможе покращити здоров'я тіла. Однак через те, що Брайан схуд, його лице не виглядало так добре, як раніше. Шкіра на його обличчі втратила шар жиру під нею. Його тіло свідчило про здоров'я, однак зовнішність не дуже. Брайан сам це визнав. Тож чоловік вирішив зайнятися естетичною складовою. Для початку підшкірний жир. Його команда з омолодження жартома назвала це проект Baby Face. В молодості всі ми виглядаємо свіжими. Наша шкіра пружна через те, що під нею знаходиться підшкірний жир. Однак після 20 років з кожним наступним роком ми втрачаємо 1% колагену. Тож до віку 80 років ви втратите близько 75% всього колагену. Тому шкіра стає зморщеною та виглядає втомлено. Багато людей використовують філери, щоб заповнити цей підшкірний об'єм. Однак дуже часто обличчя після філерів виглядає запухлим. В західній косметології для цього навіть є термін pillow face. Все тому, що перекачані філерами обличчя знаменитостей виглядають так, ніби вони спали обличчям в подушку. І зранку воно запухло. Філери лише маскують проблему, але не вирішують її повністю. До того ж, вони з часом мігрують. Буває таке. Замість них Брайан зробив контурну пластику Скульптра. Хіба це не філер? Ні. Скульптра – це спеціальний препарат, біостимулятор. Він вводиться в обличчя раз на рік, і коли препарат проходить в глибокі шари шкіри, він стимулює виробітку власного колагену. Тобто він допомагає шкірі омолодити себе самій. Але у випадку 50-річного Брайана цього виявилося недостатньо. Тому він почав шукати інші способи. Ін'єкції донорського жиру також популярна в косметології процедура. Вона допомагає замістити втрачений з роками об'єм. Але у випадку Брайана все пішло не за планом. Жир викликав алергію, тож від цього експерименту довелось відмовитись. Тому Брайан просто почав більше їсти, щоб набрати вагу. Зморшок стало менше. Після цього Брайан зробив плазмоліфтинг. Це ін'єкції плазми з власної крові, робив він їх під очі. Таким чином його лице стало набагато свіжішим.
В протоколах Брайана постійно з'являються експериментальні методи. Чоловік каже, що він робить цей проект не тільки для себе, а й для всього людства. Він хоче поділитися своїми досягненнями та допомогти людству прожити до 120 років з легкістю. Одним з таких методів є терапія інтенсивним імпульсним світлом, а також терапія червоним і синім світлом. За даними Брайана, вони допомагають стимулювати вироблення колагену. Однією з проблем Джонсона було його волосся. Генетично чоловік мав би облисіти. Він почав втрачати своє волосся ще у 25 років. Однак і тут проблему вдалося зупинити. Крім вітамінів, експериментатор наносив на шкіру голови міноксидил, а також застосовував терапію світлом. А як щодо переливання крові власного сина? Лікарі порадили Брайану спробувати переливання молодої плазми крові. Тож протягом півроку щомісяця вони з сином переливали один одному плазму крові. Однак пізніше Брайан написав, що хоча таке переливання може бути корисним для багатьох людей, в його випадку воно не робило особливої різниці. Тож цей експеримент припинили. Цього року Брайан поставив рекорд. Протягом 8 місяців він досягав ідеального 100% якісного сну. Сон важливий для відновлення нашого організму. Працюючи підприємцем, Брайан спав дуже погано, як і більшість сучасних людей. І це негативно вплинуло на його здоров'я. Щоб досягнути ідеального сну, Брайан радить поставити до нього так само відповідально, як до зустрічі в календарі. На його думку, треба ігнорувати всіх, хто каже, що сон для слабаків. Адже саме завдяки сну наше тіло може відновлюватися та менше зношуватися. Тобто в нашому тілі вже передбачений механізм, який запобігає старінню. То чому людство ним нехтує? Щоб добре спати, Брайан не їсть за 10 годин до сну. Однак для більшості людей 4-6 годин буде достатньо. Також чоловік помітив, що деякі продукти негативно впливають на його сон. Наприклад, звичні нам макарони та хліб. Кава та цукор також шкодять сну. Не варто їсти їх увечері. Надавайте перевагу трав'яним чаям або іншим гарячим безкофеїновим напоям. За годину до сну Брайан приймає ванну. Після цього чоловік читає, медитує, проводить час з родиною. Він спить в абсолютно темній кімнаті без гаджетів. Також Брайан особливо радить не пити алкоголь. Його вживання збільшує Фрагментацію сну, тобто часті пробудження. Тобто навіть якщо ви проведете ніч у ліжку, цей сон не буде ефективним. Для підтримання здоров'я Брайан щодня займається спортом протягом однієї години. Він робить силові тренування, кардіо та йогу. Інтенсивні тренування збільшують м'язову масу, роблять кістки товшими та більш міцними. За кілька років такого режиму Брайану вдалося досягнути показників 18-річної людини. Дієта Брайана Джонсона не менш цікава. Він не їсть після 11 ранку, не зависає в барі з друзями, не п'є та щодня їсть одне й те саме. Основна його порада – придбати якісну оливкову олію. Вона надзвичайно корисна проти старіння. Тому чоловік вживає одну столову ложку з кожним прийомом їжі. Крім того, Брайан радить вживати якісний чорний шоколад без цукру, адже такий шоколад підтримує рівень холестерину, регулює цукор та покращує настрій. На сніданок Брайан щодня їсть страву, яку він сам назвав суперовоч. Вона складається з вареної чорної сочевиці з додаванням вареного брокколі, цвітної капусти та грибів, приправлених різними спеціями та оливковою олією. При такій жорсткій дієті Брайан вживає спеціальний десерт – це горіховий пудинг. Брайан готує його із суміші мелених горіхів, фруктів, рослинного молока та гранатового соку. Також він додає насіння чіа, гороховий протеїн та ягоди. У Брайана було багато хейтерів. І це, зрозуміло. Коли людина стверджує, що змінить хід історії людства, це трошки привертає увагу. Однак Брайан щира людина. Він любить свою родину та намагається допомогти людям покращити своє здоров'я. Він турбується про світ навколо. Чоловік витратив 2 мільйони на свою антивікову програму і тепер ділиться результатами досліджень з людьми онлайн безплатно. Він веган і хоче зробити світ ненасильственним. Хоче, щоб люди не шкодили природі навколо і самим собі. Він запевняє, що його підхід не для всіх. Однак, на його думку, люди мають експериментувати зі своїм життям, знаходити шляхи для покращення щодня. Адже вбивати себе нездоровою їжею, поганими звичками або відсутністю сну – це не шлях сучасної людини. З такого цікавого експерименту можна зробити багато висновків для себе. У Брайана дійсно є чому повчитись. Однак кожна людина має для себе вирішити, де ж знайти баланс між довголіттям за будь-яку ціну та задоволенням від життя. Ось такі вони поради Брайана Джонсона для вічної молодості. Чи жили б ви таке життя? Пишіть в коментарях. А також надсилайте ролик друзям та подругам. Ваші репости допоможуть іншим дізнатися про мене.
А мені робити контент кращим. Обіцяю, буду прислухатися до ваших побажань та дуже очікую на ваші питання та теми для наступних відео.